Хоча під час підписання Харківських угод я був у вже більш-менш дорослому віці, я все одно був дуже-дуже слабко занурений в політичне життя країни. Тому підписання сумнозвісних Харківських угод, весь резонанс, який вони викликали, якось та пройшов мимо мене. Вже більше 10 років після цих подій я знову зацікавився тим, що ж все-таки тоді відбулося насправді. Цьому посприяло як оголошення підозри Януковичу в державній зраді згідно з Харківськими угодами, так і повномасштабний напад Русні на Україну. В результаті цієї зацікавленості родилось це відео, тому без зайвих слів погнали. Загалом Харківські угоди вертілись навколо бажання Кремля продовжити термін перебування Чорноморського флоту в Криму. Старий срок перебування закінчувався у 2017 році, а Русня хотіла оформити договір, згідно якому оренда флотом певної території Криму і Кримської акваторії буде подовжена аж на 25 років, до 2042 року, із можливим подовженням ще на 5 років, якщо обидві сторони не будуть проти цього автоматичного подовження. І головним козирем в цих перемовинах для Русні був газ. Тодішній типу президент РФ Дмитро Медведєв, який зараз отримав нове життя в медіа завдяки своїм безумним твітам, гарантував для України знижку $100 за тисячу кубометрів газу. Але то виявилося лише гучними словами для преси. По суті, Харківські угоди, які були підписані 21 квітня 2010 року, зараз бачаться не інакше як початком економічного поглинання України Московщини, яка вирішила зайти спочатку, так би мовити, через Крим. Так як Янукович був відкрито проросійським, Кремль вирішив використати такого зручного президента, аби знову міцно взяти нашу країну під свій контроль. А Харківські угоди, які були дуже вигідними для Русні, так як насправді вони понизили ціну перебування Чорноморського флоту в Криму, були лише початком цього поглинання України. Бо якщо казати загальними цифрами, то до 2017 року за рік перебування Чорноморського флоту в Криму Україна отримувала 97 мільйонів доларів на рік. А після 2017 року вона отримувала би лише 100 мільйонів доларів на рік. Лише 100 мільйонів, тому що, не дивлячись на номінальне наче подорожчання орендної плати, через інфляцію ми б отримували суттєво менше тих грошей, аніж раніше. А тієї самої знижки за газ, яку прикривалась українська і російська влада, ми так і не отримали. По ітогу газ з часом навіть подорожчав. Думаю, тепер для вас очевидно, як і для мене, що нас просто затягували в орбіту впливу Русні. На користь цього каже те, що Дмитро Медведєв ледь не на кожному кроці звеличував партнерські, сусідські, дружні, родинні стосунки між Україною і РФ. А нам же чітко зрозуміло, які сусідські, дружні і так далі відносини можуть бути у кацапів з ким завгодно.
Ратифікація Харківських угод у Верховній Раді відбулася 27 квітня. Кнопку «За» натисли 236 народних обранців, передусім з відданої Януковичу партії регіонів. Парламентська опозиція шуміла, вигукувала ганьба, запускала димові шашки, заливала деякі пульти для голосування клеєм. У тодішнього спікера Ради Володимира Литвина навіть кидали сирі яйця, від яких охоронці захищали його чорними парасольками. Але такий протест, щирий чи ні, зараз мені сказати важко, не дав нічого. Угоди таки протягнули, затвердили, а найбільших протестантів тоді ще довго таскали по прокуратурам в якості покарання за такий опір владі. Договір навіть визнавали антиконституційним, але й це не допомогло. Тепер чітко видно, куди в своїй проросійській політиці Янукович та його команда тягли країну. А коли пройшов певний час, то Янукович та його помічники стали розкручувати тему того, що, мов, цей договір хоч і не дав знижки на газ, але врятував Україну від якоїсь міфічної економічної кризи та банкрутства. Але як гроші, які країна би отримала лише у 2017 році, могли б врятувати її від банкрутства в 2011-2012 роках, незрозуміло. Точніше, зрозуміло, що це лише галіма відмазка, попитка замилити очі, аби скрити процеси того, як Україну знову роблять зручним придатком Московщині. І лише недавно цей акт державної зради почали розслідувати на вищому рівні, але війна поки зупинила цей процес. Що буде далі, покаже лише час.